Друзі, знову привіт! Це канал Achtung Deutsch. Ми продовжуємо тренувати наш діалог. Сподіваюся, що ви вже багато що з цього діалогу запам'ятали. І постарайтеся згадати ті слова, які тут пропущені або фрази. Це досить такі прості фрази, я їх приховав і сподіваюся, ви легко здогадаєтеся. Давайте почнемо. Значить, ви говорите слова Алекса, підглядаєте відповідно і намагаєтеся відтворити, а я буду читати відповідно замість Нелі. І давайте почнемо. Ваша черга, Алекс. Правильно, тут буде Wie geht es dir? Стала фраза Wie geht es dir? Hallo Alex, mir geht es gut, danke. Und dir? Ваша черга. Так, правильно. Значить, тут буде auch gut, danke. Не забувайте казати danke. І тут was hast du? Hast du gestern gemacht? Чому hast du? Тому що це минулий час, ми пізніше це будемо говорити. Але все-таки рекомендую запам'ятати цей вислів також. Was hast du gestern gemacht? Якщо ви хочете запитати, що ви вчора робили, потренуйтеся цю фразу говорити, це дуже корисна фраза. Далі, продовжуємо. Нелі. Ich war einkaufen und habe gekocht. Und du? Забув тут відкрити наш діалог. Так. Далі продовжуєте ви наступну фразу. Правильно, скоріш всього, ви здогадалися, тут буде слово приховане, точніше словосполучення ein bisschen. Трішки. Ви часто будете його використовувати в таких розмовах, тому можна казати просто bisschen, можна ein bisschen, ну, частіше ein bisschen говорять. І не забувайте, що воно окремо пишеться, бо дехто плутає і хоче написати разом. І з двома S пишеться. Так, добре, далі. Ах, Алекс, hast du gehört? Anna zieht in eine neue Wohnung. І тепер ваша черга. Так, тут буде wann, тому що Анна переїжджає в нову квартиру. І, звичайно, запитання логічне у нас буде коли? Wann?
Сподіваюся, ви здогадалися про це. Якщо ні, це хороша практика. В будь-якому випадку наступного разу, якби я задав це питання, ви б вже це знали. Ми тренуємося, для цього ми і навчаємося. Далі продовжуємо, значить. Nächste Woche. Sie hat eine schöne Wohnung in der Stadt gefunden. Тепер ваша черга. Правильно. Тут буде в нас das ist super або das ist toll. Можете сказати по-різному, але суть в тому, що реакція має бути, тобто якийсь емоційний повинен бути діалог, тому ми додаємо за допомогою таких вставок. Das ist toll, das ist super, perfekt. Ich denke, sie braucht bestimmt Hilfe. Vielleicht können wir ihr beim Umzug helfen. Umzug – це переїзд. З переїздом допомогти. Так, добре. Далі я говорю. Ja, klar. Wir können ihr helfen. Так, тепер ваша черга. І, звичайно, тут запитання. І, сподіваюся, ви також здогадалися, що знову буде wann treffen wir uns. Звичайно, ми можемо сказати wo treffen wir uns. Але тут, в принципі, логічно, що у неї вдома, якщо робити переїзд, то потрібно бути у неї вдома і зустрітися там. Хоча, можливо, ви будете заздалегідь зустрічатися. Це вже може не так логічно бути, але саме головне коли. Тому wann treffen wir uns? І коли ви будете чути співрозмовника, вам потрібно розуміти, що ж співрозмовник мав на увазі, чи коли, чи де. І потім уже відповідно будувати на основі цього діалог, тому що ваш співрозмовник може запитати і де. Тобто, wo treffen wir uns dafür? Це також буде правильне запитання. Добре, пішли далі. Vielleicht am Samstag? Тепер ваша черга. Так, сподіваюся, ви здогадалися, тому що тут потрібно запитати, в який час. І сталий вираз, знову ж таки, ми маємо um wie viel Uhr. Wie viel. Як багато, але словосполучення um wie viel Uhr Тобто це о якій годині. Також рекомендую запам'ятати цей сталий вираз, тому я і раніше згадував про те, що німецька вчиться в першу чергу словосполученнями, а не окремими словами. Тому коли ви будете знати слово, не означає, що ви знаєте, про що йде мова у словосполученні. На жаль, так є, але я б не сказав, що це дуже важко. Ви скоро звикнете до цього. Добре, далі давайте. Значить, sagen wir um 10 Uhr bei ihr. Weißt du ihre Adresse? Тепер ваша черга. Так, і ви зрозуміли, що тут у нас запитання. І також, якщо у нас відповідь я або nein, як і в попередньому тут запитанні, буде дієслово на першому місці. Значить, hast du. Можна, звичайно, сказати, чи знаєш ти, але телефонний номер знати, ну, адресу ще можна запам'ятати, а телефонний номер навіть не всі можуть запам'ятати свій. Тому тут правильніше казати hast du, чи маєш ти. Hast du ihre Telefonnummer? Добре, продовжуємо далі. Нелі. Ja, ihre Nummer ist 0121 487 650. Ідемо далі, і у нас тут також приховані слова є, постарайтеся їх відгадати. Ваша черга. Так, сподіваюся, ви розгадали це слово, і це vielleicht. І ви, скоріш за все, також його будете час від часу використовувати, тому я це слово приховав, щоб ви на нього звернули увагу краще. Далі продовжуємо. Ja, auf jeden Fall. Ich nehme ein paar. Sollen wir auch Max fragen? І ваша черга тепер. Так, і, звичайно, він може точно допомогти. І тут, що ми можемо йому зробити? Звичайно, можна зателефонувати або ж написати. І в даному випадку ми використовували варіант написати. Ich schreibe ihm gleich.
Отак виглядає. Ihm – це йому. Я напишу йому зараз. І так само, коли ви будете на діалозі говорити, щоб не ускладнювати діалог, виясняти, хто напише, чи ти напишеш. Просто зразу потрібно сказати, я напишу, я позвоню і так далі. І давайте продовжуємо далі. Und nach dem Umzug könnten wir zusammen Kaffee trinken. Тепер ваша черга. І тут я приховав артиклі, а ви маєте зараз правильно їх використати. Давайте, пробуйте говорити. І давайте згадаємо. Про фест ми щось згадували в нашому діалозі? Ні. Тому тут буде використовуватися ein. А про Wohnung ми вже говорили? Так, говорили, тому що це основна тема, про яку ми говоримо. Значить, ми тут використовуємо um die neue Wohnung zu feiern. Так, далі продовжуємо і Das klingt super. Soll ich Kuchen mitbringen? Тепер ваша черга. І сподіваюся, ви здогадалися. Das wäre toll. І тоді я відповідаю Perfekt, ich freue mich schon. Bis Samstag. І тепер ви відповідаєте. Правильно, ich auch. Bis später. Я написав bis später, хоча можна написати bis gleich, bis nachher, bis bald. Все це можна використовувати, tschüss можна використовувати і так далі. Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Поставте вподобайку цьому відео, не забувайте підтримувати канал і ділитися цими діалогами, можливо, з вашими друзями, щоб вони також могли тренуватися з вами. А ми переходимо до наступних завдань. Weiter geht's!